Погодка. Юля, пока камеру включу, той дощ закончится. Короче, Христос воскрес отакий у нас. А там дивіться, де мамина робота, там сонечко світить. Отака вона Генуя різна по погоді. Я вже не кажу за всю Італію. Тут всього тільки одна Генуя стоїть, що погода просто міняється кожних 10 хвилин. Ну все. Це ми на этом берегу. Вот. А нам на той. Ну вы же в курсе, да, до Алены. А он в той дом. Так що. Погодка, конечно, ти що, геть гор не видно ті, що за Альоною. Ну нічого, я вам скажу, що отам от над Бузалою там вже сонечко світить. Але погода з моря йде звідти, то якби, напевно, сьогодні сонце не видать. Хоча хто його знає, це ж Італія, тут така погода, що. Да. Я знаю, у тебе гуакамоле це всегда вкусно.
Короче, у мене на завтрак бутилочка пива з горгонзолою.
Ну, то вы алкаши все время так завтракаете. С бутылочкой пива. Накрыли стол, накрыла маму уже. <laughs> Алена. Христос воскрес. Юля. Тобі вообще сказали, що у тебе кабіна більше, ніж в мене.
Хто?
Ну, у мене тут є люди, які роблять компліменти. Я кажу, так це ж хорошо, если что, будет за меня заступаться, когда я схудну. Бо я і так уже очкую, що буду менше 100. Ждем остальных гостей і будемо готувати. Скоро буде Пасха, буде у нас мяско. Мама вже сало попробовала.
Ми ж постилися.
Да, мы ж, да, вы да. Паслись 40 дней в баре <laughs> напротив. Так что сейчас будемо все в духовку запікати. Вот так от, коли сонце не світить, цей муравейник видно дуже сильно. Ну ми як обично. О, а, це не той замок. Ось збоку, бачиш? Я все время, мені кажеться, що вони їх дуже багато похожих. От там, де мама робить, там такий самий, але він ось останні дні щось закритий. Ми з Сашою хотіли в нього попасти. О, так, ну, а так от і все. Це треба, як тільки виїжджаєш на цю дорогу, так камеру включати, тому що зараз ви вже тільки бачите, ну як тільки, а спочатку як заїжджаєш, видно прям отак от весь город, весь цей муравейничек. Ну, собственно говоря. А, ну тут ще трошки так видно города, да?
Що це за флаги? А, для бігунів, наверное. Начинается у нас это сладкий стол. Кока-кола.
Я не стала убирать вот эти вот хвосты с торта.
Хтось навалив на стіл нам. Якась коза велика. Мама каже, що це Рафаело.
Это можно обрезать для красивого.
Ну, вот это вот вытягивается, доця.
Що там обрезать? Там надо.
Всё. Поняла? Это я просто для упаковки, бо в мене не було бумаги.
У мене будуть такі крашанки. Юля, за тобою поухажувати?
Угу. Не, я торт буду, не надо дальше.
А це?
Это чтоб снять, блядь, что ты за ней ухаживаешь? На видео.
<laughs> Ну да, показуха для камер. Ну, не. Ты сейчас просто расшевелишь мені всю толпу там, я тебе отвечаю. <laughs> Все, дальше без комментариев. <laughs> Догадуйтесь самі, для чого це було сказано. Илюха, ти не серйозний пацан.
П'ятий кусок.
Ти точно хочеш тортика? Може, пасочку з'їсиш лучше?
Тортика, кажи.
Торт. Вообще-то це торт дяді Славин. А ти отак от.
Так казалось, его много.
Да, а ты вот это вот с малых лет начинаешь дядька <laughs> об'їдати. Бідного нещасного.
Альоні треба його в контейнер положити, Славі запечатати.
Отак от, ребята, розчитував я на мамин торт, мама казала, ну все, на цілий там скільки кілограма три. Ну ви бачите, да, ще вечір не закончився. Зато торт уже почти закончився. І це ж уже всі наїдені м'ясом, там все, ніхто нічого не хоче. Ех, смачного, дитина ти моя. Угу. Банда, привет. Короче, в связи з усім происходящим, верніше, як правильно сказати? Ну да, з усім происходящим, і коли ти розумієш, що ти в очередний раз оказуєшся не то, що правий, а прям предсказуєш всі ці события прям наперед з точністю, як Сімпсони ті, поняли, мультики, от. Щось в мені теж таке є. Ну, я зараз не тільки про там якісь події, чи про якісь рішення, чи ще про щось. Я і взагалі тут даже про свої робочі моменти там на роботі, і в житті, і везде. То нема часу знімати, то нема бажання, то просто збиваєшся з мислі, якби голова забита не тим. Я і так то не особо, як воно кажуть, формулюю свою мысль завжди правильно. Але, ну, скажімо так, ладно. А окремі випадки, коли треба від всього відволіктися і просто насолодитися красотою. Приїхав за мамою сьогодні пораньше, потому що, ну, во-первых, Знаю, що сьогодні праздник, сьогодні може бути не бути парковки, ну так воно по суті і є. Та й по-друге, що все-таки отпуск уже, центральний отпуск підходить до кінця вже, можна сказати. Ну ще ні, ще до 5 числа время є. Але треба хоч якогось трохи загара сонячного зловити. От. Та я вирішив, що це краще зробити тако лежачи, дивлячись на засніжені гори. От, кораблики. Ну, зараз піду десь там на камнях, воно знайду собі місце, тому що на пляжі, безплатному пляжі малому дуже сильні хвилі, то вони достають майже весь пляж мокрий, то я не хочу на це. На гарячих камушках полежать цей. От. Та й таке. Все одно, бачите, думав, що щось умне скажу чи хороше. Ну, нема у мене мислі, потеряв я її, так що, як воно там, творческа криза, о. Ну, опять якби для того, щоб поприкалуватись зі своїх калянів. О. То показало мені місце знаходження мого пляжа, так називаємо. Пляж Стурла назвало його, по-моєму. Зараз, якщо не ошибаюсь. Не, це не сам той пляж. Ну, купатись можна і так. А взагалі люди загорають тут на камінні. Ну і я якби тут теж загорав на камні. Зараз чуть далі я вам покажу. В чому плюс цього пляжа? Да, заход в воду по камням неудобний, хоча, ну, що заходить, пригнув, да, та й пливи. Ну, можна знайти, де залазить, де вилазить. Хорошо, не всім таке до вподоби, не всі таке люблять. Той пляж, я ж так розумію, що він, да, там чи закритий, чи платний. Бог його знає, як воно там це все происходить. А я ось тут був, де ось, бачите, люди на камнях. Отут. І що саме інтересне, в чому плюси? Отут от під низом, зараз давайте я, наверное, обійду, включу та й вам покажу. Поки може комусь пригодиться. Орієнтир їдете, оце ж поздовж цієї набережної, я не знаю, як її правильно назвати. По домам, по пальмам ви, звісно, ви не сориентируєтесь. Заправка, от по заправці можна зорієнтуватись. Назва Q Otto чи Q8. От. Або ще орієнтир, самий дешевий бензин в Генуї. Не знаю, як так сталося, що, скажімо так, в центрі, да, там на набережній. От, потім такі ступенечки, такий пам'ятничок невеличкий. Ну, пляж Стурла, це воно, мабуть, цей пляж мало в виду, а не саме ці каміння, на якому люди віддихають. Але, бачите, оці арки всі. Воно дід дівається, арка раз, арка два, три. Оце кожна арка так красиво зроблена, як ото наче Ну, столиком, з якимось мангальчиком, з якимось там ще чи душ, там воно там кран, там вірьовки натягнуті, можна зробити собі тіньок і навіть не дивлячись ні на що, можна тихенько пожарити там шашлички. Так що, якщо ви приїхали компанією, яка не вивозить жару, знаєте, як ось, допустимо, у нас Юля на жарі взагалі не може знаходитись. Мама, їй взагалі противопоказано сонце. Це я тако сьогодні часик з одної сторони, часик з другої піджарився. Для мами то вже смертельна доза сонця за весь рік. От. Так що оце з такими приїжджаєте, завішуєте собі там, робите тіньок, жарите шашличок, бухаєте, нікому не мішаєте. В общем, красота. В цьому плані красота. Угадайте, що в мене за спиною? Не повірите, скажете, та не Ганіні, Слава, да? Та серйозно. Вілла Паганіні. Видно? А, отак. Хата Паганіні. Так що. А все, дивіться, якби б не ці решотки на вікнах, чи як вони там, ставні ці, чи тапарелі, як вони їх тут називають, то було б схоже на таку хату в українському стилі, да? Помните, як у нас теж угли оці всі от, розмальовували в селах там, де й не тільки в селах. Ну, в основному то в селах. Ото тако розмальовували. А ці ще від когось ховаються постійно. Отже ж. Італіянці, італіянці. Ще що сьогодні замітив, може, раніше не звертав уваги, або не в такій кількості їх просто було. Дуже багато, ребята, цих професіональних фотографів, цих зйомщиків, прям стоять, завмирають на одному місці, поняли, там ловлять кадр, роблять там десятки, сотні кадрів там якогось моменту определенного. Він уже такого з півчаса стоїть, питається щось зловити в одному і тому самому місці. От, щоб ви понімали, перед ним тільки волна з грязним морем, з грязною піною, камні, ну якби, але щось він там ловить. І дуже багато сьогодні таких. Ну, в основному, конечно, я вам скажу чесно, тут даже не секрет. Ну, тако подивишся, ну красиво, все, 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 базара нет, да? Вот. <clears throat> Знаєте що, сейчас я вам покажу сначала. Ось ж, ну, понятно, що дуже красиво смотриться, особливо якщо зловити в повному обсязі на велику камеру, що де це воно в мене проділося, чи не видно просто зараз вже воно, ці засніжені гори. І якщо такою все скласти в одну картинку, ну і хоча б бачити, як я бачу його вживу, це все, знаєте, то воно дуже гарно. Я думаю, що на професійні камери воно чітко, класно знімає. Яка проблема мене тут постигла, ё-моё. Я вообще, коли їхав в Італію, я переживав саме більше за дві вещи, знаєте. Щоб тут було сало І що я врешті-решт видихну, знаєте, спокійно, оце як починається тепло, жара, що я зможу нормально дихати, бо тут не буде тополиного пуха. А фігушки, ось він уже зараз є. Слава Богу, не в такому обсязі, як у нас. Але для мене то щось дуже, знаєте. Я розумію, що у людей є різні типи алергій, різні реакції, але я це при попаданні тополиного пуха мені в ніс, на лице чи будь-куди, і мені просто, я хочу собі вирвати глаза, понімаєте? От. Не знаю. Мені кажеться, що в мене все для того є. Я просто готов роздерти ці очі. І саме головне, що якщо вже пішла ця реакція, то ночі то я вже не контролюючи, то деру собі, знаєте, глаза постійно красні, як ото вроді ти навалений під чимось. От, і запухше. Ну нічого, добре, що це недовго. Це от сьогодні трохи хвиля є, і за цього цей безплатний пляж, ви розумієте, да? Ну, якщо з дітьми, от, або під самою стіночкою, якщо сидіти, чи коли прям дуже жарко, то я вам скажу, це, мабуть, буде аж по кайфу. Тако ліг просто і тебе водичкою поливає, от, і ти собі постійно в воді, або ось як тут ось залізли деякі на камні. Ну ладно, зараз розказ піде не об этом. Ви тільки гляньте сюди, я вже думаю, що зараз нарешті хоч в цьому році Лука довольний як слон, бо передавали все одно більше. Опять ще один, воно, бачите, ловить кадри, ловить мух, як і ми з вами. Коротше, що я хотів сказати. Бжели. Неймовірна кількість бжел. О, літає. Запиляють цвіточки, збирають медок, наверное. От, і несуть до Луки. А він потім буде <clears throat> на них бабки піднімати. Вірніше, бабки будуть вони заробляти, а піднімати він їх буде на нас з вами, кому буде тюхати мед. Ні, ну, нам по статусу положено безплатно, хоча б 3 літра, як мінімум. Потому що постоянно принимаем участие в усіх його подпольных цих движухах, да, по секретику так. <laughs> Розкажу вам. Та ви і самі знаєте, то вулики десь переносимо, то в робоче время ще чимось займаємося, не тим, чим положено, аби тільки мед був. От, тому гляньте на море ще. Ой, назнімаю вам сьогодні ерунди всякої, але знаєте, я вам обіцяю, от прямо обіцяю, не встигнете і глазом моргнуть, там, я не знаю, якийсь місяць-два і все, контент буде обалденніший. Просто.
Будете дивитись і ще просити, а зараз, ну що я вам зніму? Мені вже надоїло, знаєте, я сам розумію, що розказати вам щось нове не можу, бо нічого такого не происходить. Розказувати одне й те саме, як ото алкаш якийсь, по сто раз одне й те саме. І так це, ну хорошо, хто дивиться недавно, знаєте. От. І ті, хто мене вже давно дивляться, ті вже терплять, знають, що я можу там одну історію 15 тисяч разів розказати. Але ж не всі вони веселі, от, не всі вони цікаві. То так щось згадую постійно та й розказую. Короче, море клас, да? Да. Можете не відповідати, але да. Якщо так розібратися, в Генуї отаких гор, ну, ділить, поняли, раз, два, три, отако три горба. Вольтрі, центр, то куди ми з вами їздили до замків. От, і ходили. І це третя. Але ця третя, воно з такою кількістю антен, ну, я думаю, теж колись туди з'їздити. Цікаво, що звідти буде видно. Ні, їх то так багато ще, але то вже, знаєте, як то кажуть, Лігурія, побережжя, все остальное. То ж Рапалло, де ми з вами були часто, вже тепер у вас на відео, да, де Ісус, от куди ми ходили, де я до нього ниряв. А от на цьому горбу не було. Але я думаю, від тої кількості антен, яка там присутствує, може, туди і не стоїть їхати, бо після того не тільки парикмахер більше мені в житті не понадобиться, що я зря собі нову машинку цю стригательну купив, а ще й брові пообпадають від тої радіації. Ну це я так думаю, я не знаю. Там я не знаю, яка там кількість тих антен і для чого вони, ну, по-моєму, там можна связь з космосом легко держати. Да, це думаю, хтось мечтає про ехолот новий. Знаєте, про якісь снасті, вудочки, воно рибаки сидять. А я думаю про якийсь такий більш-менш професійний водолазний костюмчик, професійну підводну камеру і металлоискатель подводний. Думаю, може, десь якось рыжья найду та й жизнь наладиться. Ну, я не маю в виду колечко якесь, знаєте, яке там хтось случайно загубив на пляжі. От. Бо на золото риба теж ведеться, мені кажеться. От. А щось таке, що риба проковтнути не може. І що я за рік не потрачу. І навіть за 10. Отаке я хочу знайти. Оце губа, да? Така, не дура. Ну от в першу очередь, щоб купити ту губозакатуючу машинку. Тоже вещь нужна, особенно в моей семье. <laughs> Так, як ми вже з вами встигли замітити, отакі апарати по Генуї, по всій Італії дуже часто зустрічаються. Як правило, вони стоять там на якихось таких крутезних мойках, на багатьох заправках, знаєте, таких от, ну, Але іменно ця машина, то вона стоїть то там, то там. Вона, короче, кожен день на якійсь новій парковці, причому тако серед людей, серед общого транспорту. Тому я вам скажу, що це машина в когось для повсякденного. Як то, їзди для повсякденного вживання, чуть тьотя не збила мене. От, тому отак от вона виглядає. Кожен день на ній хтось катає. Ось така красота. Забув вам показать наше самое главное новое приобретение. Совершенно случайно. Вчора, выходя из дома, вынося мусор, у нас на мусорке оказался велотренажер вот такий. Ну, він стояв поруч, як обычно. Вы же понимаете. В общем, состояние. За сідлуху отдельный респект. Вот. Бо сейчас, знаєте, оті пісюни замість сідушки, що мені геть стрьомно сідати на нього. От, я не знаю, для чого вони такі надо. Вони, ну реально, я не знаю, як на швабру якусь сідаєш. Цей. Ну, мені то в принципі все равно, я так чисто посидеть, знаєте. Вообще я в коляске катаюсь. Хто їздив на мотоциклі з коляскою, я от тако поруч ставлю, Юля круте, я газую, от так от. Все працює. От. Для Саші це великий мінус. Він проявив бажання спочатку займатися, потім 2 минути педалі покрутив, ну він, правда, з нагрузкою тут собі накрутив. І в итоге поняв, що йому тяжко, він каже: все. Я кажу, що все, хоча б півчаса. Ну, вчора він поставив собі телефон, вдів наушники, покатався півчаса, в общем, на ньому. Це общий кілометраж, а так все, типа, по нулям. Ну і воно ж тут показує время, все. Який там пульс, скільки калорій спалили, все повністю. От. А сьогодні я приходжу, він каже: все, я все позанімався, я приходжу, тут проїхав 2 кілометри за 11 минут, я кажу, що це за заняття такі. От, блін, вже, понимаете, не намахаємо. Да, так що у нас в хаті новий квест. Хочеш попасти в морозилку з салом, крутиш педалі, зважуєшся, а потім тільки відкривається. Зонтики. Надо комусь. Я кажу, щоб ми ці 2 года попередні мучились, шукали, ви поняли, зонтика нормального там. Нормальний, ну дорого стоїть. Не... Мамині ці роботодателі віддали типа старі зонтики. Ну вони не старі, так тут зонтик, зонтик, понимаете, тут одним зонтиком можна вбити. І він со срив клапаном, як я хотів, і мощна труба, і желізо таке, що, знаєте, не гнеться, не це. От, ну, то есть зонтик, зонтик, а не ті, що по 20 євро ми купляли, а він вітер подув і його в обратну сторону вивернув.
Так що так, зацініть. Ну, я, конечно, ще протерти, але що коли її там протирати? Нема ж коли. В общем, таке, педалі нові, все, не стерті. Ну, я ж кажу, загальний пробіг тут. Хтось колись на ньому починав, воно 176 кілометрів накрутив. Я думаю, що для нього це небагато. Так, взагалі небагато. Я просто знаю, що Юля, коли в Україні їздила на велосипеді, то вона для неї в день 30 кілометрів це просто налегке. Тобто це вообще ни о чем. Вот. Не, їхати вживу на велосипеді, то, конечно, одне, а крутить тако педалі, ну тут же ж у тебе другая миссия. Вот. Сідлуха регулируется, кстати, там вище, нижче. Вот. Ну, видно, да, по сиденью, в самую первую очередь, видно, що він не ушатаний. Вот, все працює. Там трошки воно ржавчиною покрився, видать, він у когось довго простояв і рішили, поняли, що він їм не треба, він тільки заважає десь там в гаражі чи де він там стояв. От, і винесли його, поставили, то ми забрали. Так, ну що, наче все вам розказав. А, ні, йдемте, я вам самое главное покажу прикол, та й буду викладати вам відосик. Не знаю, чи вам буде видно на камеру, ну <laughs> короче. На морді в мене вже шкуру аж стягнуло, знаєте, як порося, коли шмалять, то нього. Дорвалась мавпа до газети. Згорів, чертям собачим. Ну нічого, сьогодні, завтра, післязавтра 3 дня стоячки посплю, зато потім загарчик буде то, що надо. Пока.